Доброго дня! Сьогодні похмура погода, декілька днів вже йшов дощ, вирішила пройтися по своїх хризантемах, тому що була така посуха, а ось пішли дощі, вона ніби ожила, почала дуже швидко квітнути. Ходжу між ними, між цими рядочками, милуюся своїми красуньками, не можу ними налюбуватися. Ось і вам хочу показати цю красу. Декілька кольорів з ними пересаджувала їх і в липні, і в червні, і весною, і восени. Це сьогодні купила новинки хризантеми Ромашкова. Не знаю, які вони будуть. Ну, мені подобається, ті ще не розцвіли. Подивимося, що воно буде, посадимо. Все хорошо, крім одного. Там квіточки в мене все засаджені, немає місця, де садити. Тому вирішила посадити квіточки ось тут. У мене ніби такий обніжок. Тут, правда, травою все заросло. Зараз швиденько перекопаю біля хости. І посаджимо свої маленькі, красивенькі новиночки. Подивимося, на сонечко їм тут повинно бути геть зручно, геть хорошо. Все, посадила я свої квіти, красоту. Нові, нові, нові. Новий вид. Угу. Ну і ті ще невідомі які. Ще одна маленька клумба, де я хочу трішки навести порядок, порядкувати, викопати це велике деревце, яке все затіняє. Тут у мене ще дві хризантемки є, які пізніше теж пересаджу. Треба на нове місце щось планувати. Ось ще одну викопаю, цю зараз викопаю, ті трішки пізніше. Нарешті викопала це величезне деревце. Зараз буду його на нове місце, тоді до своїх хризантем інших новинок посаджу. Прийшла трошки впорядкувати цю ділянку. Хотіла горку, щоб красиво було, але зараз щось буду таке думати, бо вона в мене довгенька. Тут уже посадила вчора новенькі хризантемочки, там уже кущ посадила, там компостну яму роблю, а отут це треба прибрати і щось таке подумаю. Є така думка посадити півники тут. У мене є гарні сорта, бо тут на сонечку вони не згорять. Ну і буду думати, що ще. Може, ще якісь. Зараз я подумаю, що. Так, все-таки вирішила зверху мальви посадити, щоб був такий ніби затіночок. Це дворічні мальви, але вони в мене вже чотири роки, я їх розсаджую. Ось такі гарні, з такенним корівцем. Так, викопала ямочку. Тут у мене три, треба, в мене ще десь матері були.
Взяти. А низ у мене тут лілейники йдуть. Я ще подумаю, можливо, їх викопати. <coughs> І це півники. Півники повикопувала, ось такий прям гарний. Зараз кущик буду розсаджувати. Не знаю, які кольори, вже будемо на той рік дивитися. Пішла оглядати свої клумби, да? Ось в мене така, не пам'ятаю, як вона називається. Я на неї кажу червона щириця. До сих пір пішов дощ і почала світити георгіна моя жовтенька, красивенна. М? Ще в мене є кусочок такий маленький маточні мої кущі хризантем. Це така темно-червона. Вже вони відцвітаються. Пішов дощ, то почали вже гарно цвісти. Прям розвалюються цілі кущики, а он там далі ще.